Одне фото, одна історія. Виставку «Проєкт ветерана» нашого колишнього колеги, телеоператора Олексія Ковалевського відкрили у Києві. Доброволець, поранений на фронті, тепер разом із своїми студентами він фільмував дні із військовими, щоб показати їхні емоції і шлях до одужання одним кадром. На світлинах 21 історія захисників, які і після серйозних травм не зупинилися, займаються спортом, волонтерять і живуть повноцінне життя.
Коли ти маєш свою якусь мотивацію, да, по захисту своєї батьківщини. А для суспільства, яке це побачить, да, для висвітлення того, як люди взагалі живуть після поранення, які бувають випадки, і яскраві приклади того, як можна рухатися далі.
І спілкуючись з такими ж, як я, пораненими бійцями, то всі історії були про те, що трішки цивільний світ наш не готовий до нас. І тому виникла ідея саме, щоб студенти це зробили, щоб студенти попрацювали з військовими, щоб студенти налагодили психологічний місточок. Проект сам десь тривав півроку, тому я задоволений дуже, оцей місточок побудований.